Ми з вами, дітки, ще одну добру справу зробимо. Нагодуємо тваринок. Якраз нас запросили в гості на ферму. І в гості ми підемо з гостинцями для тваринок. От конячки і коровки нас зачекалися. Вони дуже полюбляють смачну, соковиту, зелену травичку. Якраз в нас є травичка. Смакуйте, будь ласка, на здоров'я. Ще веселі поросятка нас зустріли. Поросятка молодці. Вони люблять все їсти. Давайте їх нагодуємо смачним супчиком пюре для поросят, в якому багато різних овочей є, і хлібчик є. Поросята дуже раді. А от і песики нас радо зустрічають, чекають на гостинці. Що ж для песиків ми припасли? Кісточками їх пригостимо і сосисочками. Всім достатньо буде. Їжте, будь ласка, на здоров'я. А зайченята дізналися, що ми приїхали в гості, та й собі прибігли до нас. Бажають смачненькою корисною морквою пригоститися. Якраз в нас і морква є. Їжте, зайченята, теж на здоров'я, щоб сила була спритно бігати і стрибати. Всі тваринки нам дуже вдячні за гостинці. Вони скуштували смаколики і кажуть нам дякуємо.